Доброго дня, дорогі друзі! Багато українців звертаються до посередників, за допомогою яких хочуть влаштуватися на роботу. Всі ми знаємо, що такі послуги були оплачені нами за власний кошт. Зараз все виглядає не так. І сьогодні я, Наталія Животівська, на своєму каналі хочу вас проінформувати, що ви маєте знати при пошуку роботи за кордоном. Підписуйтесь на канал, коментуйте, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І так, мільйони українців у теперішній скрутний час вимушено покинули свої домівки та шукають нові місця праці за кордоном. Робота в Польщі завжди мала попит серед наших громадян, і доволі часто при пошуку праці через посередників від вас вимагали оплату послуг чи гонорарів або чималих комісійних. Відбулися зміни в законодавстві, і відтепер посередники із працевлаштуванням за кордоном зобов'язані громадянинам України надавати послуги безкоштовно. Закон називається «Зайнятість населення», і посилання на даний закон я залишу під відео для ознайомлення. Тепер всі видатки на оплату послуг посередників із працевлаштування покладено на роботодавця. Брати кошти із шукачів роботи заборонено. Всі оплати з працевлаштування здійснює роботодавець. Відтепер фірмам-посередникам, які займаються працевлаштуванням українців за кордоном, забороняється вимагати та отримувати від громадян України кошти за надання своїх послуг. Відповідно до діючого законодавства, сплата послуг з посередництва у працевлаштуванні українських громадян за кордоном здійснюється конкретно роботодавцем. Тож, дорогі друзі, якщо ви шукаєте працю за кордоном через посередників і з вас ще стягують якісь комісії, з даного відео ви знаєте інформацію, що такі дії зі сторони посередників є незаконними. Дякую вам всім за перегляд і до зустрічі!